Сьогодні ми з вами виготовимо хустку. Для цього нам необхідно буде кольоровий папір квадратної форми, аркуш паперу, і ми його складаємо в трикутничок. Ось така буде наша хустка. І наші заготівки. Ми будемо декілька варіантів хусточки робити. Один більш складніший, а другий простіший. Це у нас трикутнички. Ми їх також викладаємо. Ось так. Листочки викладаємо. Ось такі. І між ними. Ось така гарна хусточка у нас вийде. Намащуємо тепер клеєм і приклеюємо. Гарна хустиночка у нас вийшла. Тепер виконуємо ще один варіант хусточки. Нам теж потрібен трикутничок, і ми робимо ось такі дві заготівки. І приклеюємо ось так з обох сторін. Ось так приклеюємо, намащуємо клей і приклеюємо. Намащуємо, наносимо клей і приклеюємо. Ось так у нас виходить. Тепер викладаємо наш майбутній візерунок. Для цього нам необхідні ось такі пелюсточки нашої квіточки. І клей будемо наносити не на всю частину, а тільки ось на відігнуту. Тепер викладаємо другий шар пелюсточок. І теж приклеїмо тільки на згин. Ось так. Третій шар. Теж викладаємо між пелюсточками новий шар.
Ось так. І приклеюємо. Всерединці я ось так прикрашу. Можна з кольорового паперу. Тепер ось такі листочки приклеїмо. Викладаємо спочатку. Потім наносимо на одну сторону клей, наносимо і приклеюємо. Що я зараз і зроблю. Ось така хусточка в нас вийшла. Чекаємо і ваші.